Добрий день, малята! У нас сьогодні грамота та гра. Працюємо, сідаємо зручніше. Добрий ранок, доброго дня! Рада вітати вас я щодня. Діти, а ви розумієте, що я вам сказала? Я вважаю, що так. Але ж я вам говорила зрозумілі слова. Дітки, в світі багато різних слів, але є слова, що називають предмети. Ось вони. Горобець, троянда, білочка, ялинка, дівчинка. Дивіться на предмети та називайте їх разом зі мною. Добре. А ще, діти, бувають слова, що є ознаками предметів. Я називатиму ознаки предметів, а ви відгадайте, про який предмет йдеться. Сірий, маленький, стрибунець, зимуючий. Так, звісно, це горобець. Руденька, лісова, пухнаста, гризун. Так, це білка. Зелена круглий рік, колюча, з шишками. Дерево. Ялинка, молодці. Красива, маленька, тендітна, з косичками. Звісно ж, це дівчинка. А тепер ви будете називати ознаки предмета, а я вам буду показувати цей предмет. Горобчик. Який він? Подумайте та скажіть. Сірий, маленький, стрибучий, зимуючий. Молодці. А це, дітки, кулька. Яка вона? Повітряна, легка, гумова, зелена. А це, дітки, шапка. Яка ж вона?
Тепла, чорна, нова, в'язана. Молодці, ви впоралися. А це, діти, слова, що називають дію предмету. Вони розповідають про те, що робить предмет. Вони називаються словами діями. Їздить, сигналить, тормозить, везе. Що це? Машина. Підстрибує, котиться. Можна кидати та буцати. Що це? М'яч. Ну, а тепер гляньте на світлини і скажіть, що роблять дітки. Сплять, стрибають, малюють, плавають. А на цій світлині їдять. Ось і розібралися та запам'ятали слова назви, слова ознаки предметів та слова дії. Всі великі молодці, до нових зустрічей!